Вітаю вас, дівчата! Це перша частинка першого у нас уроку. І сьогодні ми будемо говорити про психологію карт. Найбільше будемо це вникати, будемо говорити про кольори, символи і масті та значення старших аркан... арканів у любому розкладі. Тут якби таке найосновне, на що звертати увагу, щоб складати прогнозування і без страху доносити до клієнта чи робити пост на своїй сторінці. Страх. Страх – це те, що нам заважає зробити крок вперед. Страх – це те, через що ми попадаємо в складні ситуації і доводимо себе до стадії неможливо більше. До такої от стадії ми можемо себе доводити, або життя нас доводить до такої стадії, коли ми нічого не робимо. Тому страх – це те, про що ми будемо говорити зараз. Карти не брешуть. Ви, мабуть, чули не один раз це, цю, цей вислів, що карти не брешуть. Давайте тепер розбиратися. Дійсно, карти ніколи не брешуть. Просто кожна з нас по-різному може зінтерпретувати те, що бачить перед собою. Навіть якщо це одна й та сама картинка, кожна з нас по-різному прочитає. Но суть, стопроцентно я впевнена, буде у всіх однакова. Суть однакова, подача різна. Щоб не боятися донести інформацію з прогнозуванням події, ситуації на короткий чи довший період, довше року часу ми не дивимося, на, за два-три роки наперед ми не заглядаємо для клієнтів. Не потрібно, тому що людина а, має все в своїх руках і а, може справлятися з любими ситуаціями. Її ми допомагаємо та підказуємо, як краще поступити. Тому бажано завжди з варіантами е, давати людині е, прогноз. Тобто ось це от буде у вашому житті, а, якщо це хороші події, звичайно, наші поганих варіантів, якщо не дуже, то розказати, які є варіанти, можливості, як поступити, як цей факт прийняти, як його пережити. Ми маємо так от говорити. Тепер повернемося до того, що карти не брешуть. Дивіться, я спеціально взяла три різні колоди і виставила одні й ті самі карти. Тут дев'ятка жезлів, тут карта башня. Щоб ми через психологію карти зрозуміли. Психологія карти. От починаємо з башні.
Дивлячись на цю карту, не знаючи її значення, ми розуміємо, що все, що, що йде, що руйнування. Руйнування чогось важливого, так? Дерево, дерево столітнє. Тобто це важливе дерево, яке багато-багато років е, росло, е, приносило якусь користь, та, і тут неочікувано от, грім вдарив, блискавка вдарила і йде руйнування. Тут башня зображена, міцна, там, столітня башня, та теж через блискавку йде руйнування. Ну і тут от так само, бачите, дерево, на дереві будиночок. Тобто з психології карти ми вже розуміємо, що це неочікуваність. Ми знаємо неочікуваність на кольори. Е, які кольори? Тут всі темні кольори, які говорять, дивіться, по цій карті фіолетовий колір – це колір нашої підсвідомості. Якщо ми по чакрам беремо, ми у своїй підсвідомості е, це нормально сприймаємо. Ми готові, що життя та не казка, і в будь-який момент може щось статися. Ну, тут ще й на цій карті зображено, що якщо ти і будеш падати, неочікувані події пройдуть, то для того, щоб ти змінила щось. Тобто це тебе не розіб'є, не знищить, це тебе підкине куди потрібно. Це важлива для тебе ситуація. Так, ми по башні знаємо, що це неочікувані руйнування, які стаються для того, тому що це, що в тебе є, вже себе віджило, і звільняється місце для нового. От фактично ця карта говорить, що не бійся, ти будеш падати, ми тебе підхопимо, тому що для тебе готуємо щось дальше і краще. Це не кінець тебе, це не наказання для тебе. Просто цей період твій завершується. Тому в любій колоді ми вже бачимо, що е- кольорами зображують психологію карти, що це важко, неочікувано, страшно, бо темні кольори тут присутні. Так, так, е- блискавка, грім, це ви вже знаєте ці символи. Ну, ці сим... грім з, грім з блискавкою – це в нас символ неочікуваності. Всюди ми бачимо вогонь. Вогонь – це енергія, яка спалює та знищує. Якщо ми до сьогодні просто чекали. Чекали на переміни, нічого не робили. Ми закрилися і чекали, ой, коли ті переміни прийдуть, прийдуть. Ну і вони можуть прийти у вигляді цього вогню, який просто все знищить, спалить. І ви такі, о Боже, ні, для чого мені це було? Ну, а, а для того, що ти чекала, а вони нагрянули. Ти не йшла поступово до цих змін, так? Не робила ніяких кроків, тому вони всі отак от зразу впали тобі на голову, а ти їх не, не стягуєш, не витягуєш. Но по башні ми знаємо, що завжди після такого шоку, стресу Ми розуміємо, як би не біда, не було би щастя у мене тут і зараз. Тому ці руйнування, ці зміни, вони несуть за собою потім щось хороше. І ми тільки з часом, коли прийде, пройде час, це може бути рік навіть, це, це не місяці, коли пройде певний час, ми розуміємо добре, що тоді оце сталося, бо зараз я от маю це або зробила так, і якби не було того, мабуть, я би була в гіршій ситуації. Тому ось так. Тепер психологія оцих дев'яток. Дев'ятка жезлів. Так, по дев'ятці жезлів ми знаємо, що десятка – це вже такий прям результат, а дев'ятка – це коли ти вже на сходинці до результату свого. І, звичайно, це, як зображено на всіх картах, от на цій мені подобається. Тут людина не, бачите, тут людина ще, її голова болить, вона вже втомлена, бо вона досягала, досягала свого, своєї цілі, і вона втомлювалася. Тут дівчина зображена як от пошарпана, обличчя поранене, одяг порваний, тут голова перемотана, тобто людина теж витратила багато часу, сил та здоров'я на досягнення своєї мети. Тобто тут є і фізична втома також, але сил, щоб зробити останні кроки, в цієї людини є. А ось на цій колоді зображено дуже класно, мені подобається. А, людина прям... Ой, це Four of Bronze. Вибачаюся, я не, поч... не почитала. Це четвірка. Дев'ятка там теж дуже класна. Зараз я знайду вам дев'ятку. Дев'ятка дуже схожа, тому я навіть не читаючи. Вісьмірка, дивіться, яка вісьмірка класна. Вісьмірка. Знайдемо зараз з вами дев'ятку. Дев'ятка там позитивна на цій колоді. Seven, five. Десяточка така у нас красива. Так, я не пам'ятаю, як називається ця колода. Але я дуже люблю з нею працювати. Для себе навіть більше її використовую. Де ж це дев'ять? Так, дев'ять. А четвірка, дивіться, яка. А! Яка четвірка тут гарна, активна.
Так, щось карти хочуть нам казати. Це вісьмірочка, це четвірочка, дев'ятка. Так, дев'ятка. Бачите, людина має повна сила та енергії, ця людина, яка вже багато чого зробила, ну фактично значення те саме. Тому оцей вислів карти не брешуть, він підтверджує психологію самих карт. Тобто різні кар- карти, надруковані в різних е, е, друкарнях, несуть один і той самий сенс. Тобто дотримуються правил по кольорам, по символам, щоб ми їх правильно читали. Тому, коли ви візьмете, вам випаде, наприклад, з цієї колоди дев'ятка, сенс той самий, і ви скажете, тобто людина вже багато чого зробила, багато чого досягнула, ще лишилось там їй зробити один крок, щоб от про- просто отримати те, що їй треба. Ця людина отут зображена повна сил та енергії. Бачите, ну, по його ем, тілу видно, що він готовий, він не втомлений, він готовий йти далі, він готовий зробити те, що йому треба. Він озброєний, е, видно така по його обличчю, вираз обличчя такої пристрасті, скажімо так. Тут людина зображена трішки, е, якби вже поцарапана, та, втомлена, но по ній не скажеш, що вона готова зупинитися, здатися. Ні, в неї є цей запал, енергія. Тут так само. Тобто в мене вже голова болить, я втомилася, в мене є певні травми, але я готова добиватися того, що мені потрібно. Так, далі. Зараз я хочу а, викласти рандомно. Давайте ми зробимо на цій першій колоді, щоб було всім комфортно слухати та читати розклад. І будемо дивитися, я вам розкажу, як я читаю. Давайте, наприклад, ой, ситуація, я зараз записую в реальному часі, із-за того, що в нас дуже є такі... Так, це одинадцять хвилин. Мабуть, буде друге відео. І в нас, знаєте, що тут буде? Розклад про Київська, Київське водосховище. Як воно називається правильно? Зараз ми зробимо розклад вживу, і я його вам буду розбирати, і це вам буде ваше завдання. Зараз все розкажу.